У Харкові є пам'ятник. Це скульптура сім'ї, де зображено змученого батька, матір і дитину. І встановили скульптуру тут не просто так, адже колись Харків був столицею У Р С Р. Що ж ушановують цим пам'ятником? Перш за все, складний період, що позначився зменшенням населення нашої держави майже на шість мільйонів. Чому так сталося? І як тоді жила Україна між двома світовими війнами? Про все це ти дізнаєшся вже за кілька хвилин. Українські землі після поразки в боротьбі за власну державу увійшли до складу сусідніх. Найбільша частина була в С Р С Р, Союзі Радянських Соціалістичних Республік. Можна сказати, що це новий формат старої Росії, де окрім меншовартісного ставлення до української мови та культури, з'явилася ще нова форма правління. Союз Радянських Соціалістичних Республік складався з п'ятнадцяти республік, однією з яких була українська. І хоч всім обіцяли самостійне управління, але вони підпорядковувалися московському керівництву, яке пригнічувало інші народи. Приватне майно забирали на користь держави, яка й вирішувала, що з ним робити. А як змінилося становище українського населення через такі нововведення? Через нові порядки українці позбулися власної землі та господарств, а тих, хто опирався, засилали в далекі й необжиті регіони С Р С Р. Упродовж першого десятиліття українці пережили багато змін. Тоді будували великі підприємства, а це сприяло переселенню жителів сіл до міст. Водночас нова влада сильно контролювала життя всього населення країни. Будь-яке негативне висловлювання могло закінчитися звільненням, втратою майна, засланням або ж навіть стратою. Столицю ж Української Р С Р, це тогочасна офіційна назва України, перенесли в більш промисловий та ближчий до Москви Харків. Такий статус він мав із тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. Потім столицею став Київ. Відсутність єдності земель була великою проблемою для українців, адже кожна держава насаджувала свої закони та культуру.
Однак радянська влада хотіла повністю підпорядкувати собі місцеве населення. Тоді вони впроваджували колгоспи – колективні господарства, де всі селяни мали працювати на користь держави. Ці дії спричиняли протести, тож влада вирішила змусити людей підкоритися, і не просто силою, а масовим винищенням українських селян голодом. Україна пережила три голоди. Перший із тисяча дев'ятсот двадцять першого до тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Він частково мав і природні причини. Тож тоді, через малий врожай та відсутність допомоги влади, загинуло приблизно три мільйони жителів. Другий голод тривав із тисяча дев'ятсот тридцять другого до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Він був штучним, тобто його створила радянська влада. Про це ми розкажемо трохи пізніше. Третій голод із тисяча дев'ятсот сорок шостого до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року мав природний характер, але тоді було теж багато жертв. Голодомор – це знищення українського населення штучно створеним голодом. Тож радянська влада мала досвід першого голоду і вже знала, як знищити багато людей і не докладати до цього особливих зусиль. Щоби придушити опір селян, масово забирали всі харчові продукти, а тих, хто опирався, знищували. Урожай тисяча дев'ятсот тридцять другого року був достатнім, проте радянська влада продовжувала вилучати все, що було в людей. Уже восени всі села південної та східної частини України голодували. Тим часом за кордон продавали дуже багато зерна, а для селян, які пробували взяти в держави більше ніж п'ять колосків, мали сувору кару – розстріл на місці. Як ти думаєш, до чого призвели такі дії радянської влади? Узимку люди почали масово вмирати, цілі села ставали порожніми за лічені тижні, гинули сім'ями, а потім їх ховали в братських могилах. І щоб світ не дізнався, а люди не намагались втікати із сіл, на виїздах стояв патруль. Обґрунтовували це тим, що селяни заборгували державі дуже багато зерна. Так з'явились чорні дошки. Це списки заборгованих сіл, що піддавалися ізоляції, а їхні мешканці помирали через голод. Усі ці дії можна вважати геноцидом. Геноцид – це умисне та продумане знищення певної групи людей чи народу.
За різними оцінками, унаслідок Голодомору в Україні загинуло від трьох цілих дев'яти десятих мільйона людей, але точну цифру встановити не вдалося. Опір селянства придушили, а села опустіли. Радянська влада старанно приховувала цей злочин. Про Голодомор заговорили лише з проголошенням незалежності України. А дві тисячі шостого року ухвалили закон про вшанування жертв трагедії Голодомору. Кожної останньої суботи листопада ми згадуємо про Голодомор та запалюємо у вікні свічку пам'яті. А чи знаєш ти, де в Україні є пам'ятники жертвам Голодомору? У Києві та в інших містах України символом пам'яті про Голодомор є маленька дівчинка, що тримає в руках колоски. Пам'ятаймо навіть найстрашніші сторінки нашої історії, адже вони зробили нас сильнішими. Запам'ятай, найбільша частина українських земель була в складі С Р С Р, Союзі Радянських Соціалістичних Республік, наша тогочасна столиця – Харків. Україна пережила три голоди. Найстрашнішим був другий, що відбувався з тисяча дев'ятсот тридцять другого до тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Саме його називають Голодомором. Голодомор – це знищення українського населення штучно створеним голодом. Радянська влада забирала у селян усі продукти та приховувала правду про те, що люди масово помирають. Геноцид – це умисне та продумане знищення певної групи людей чи народу. Голодомор довго приховували в С Р С Р. Лише після проголошення незалежності України почали вшановувати пам'ять жертв цієї трагедії. Творімо та пам'ятаймо нашу історію разом. А ще підписуйся на канал та тисни на дзвіночок.